Привіт, мене звати Аня, і ти знаходишся на каналі, де є безліч розв'язків з математики та фізики різних рівнів. Сьогоднішня тема – це підготовка до контрольної роботи, паралельні прямі. Отже, поїхали. Дано А паралельно до Б, це січна, кут 1 дорівнює 136 градусів, потрібно знайти всі решта. Бачимо з тобою, що короткий запис уже інформації є, тобто записувати дано не обов'язково. Можемо почати вже зразу з розв'язку. Кут 1 у нас дорівнює кутові 3, вони називаються вертикальними. Отже, так і запишу, що кут 1 дорівнює куту 3, мають по 136 градусів, як вертикальні. Наступним пунктом буде визначити кут 5 та кут 7. Кут 1 дорівнює кутові 5, і вони називаються відповідними. Далі ми з тобою запишемо, що кут 5 дорівнює кутові 7, і вони будуть у нас як вертикальні. Ми визначили майже всі кути, тепер треба знайти другий, четвертий, шостий та восьмий. Як ми знайдемо другий кутик? Ми з тобою знаємо, що перший та другий кут в сумі дають 180, бо вони називаються суміжними. Так і запишемо, що кут 1 додати кут 2 дорівнює 180 градусів, бо вони є суміжними. Далі ми з тобою знайдемо кут 2. Щоб знайти кут 2, треба від 180 градусів відняти кут 1. Тобто від 180 треба відняти 136, і в нас з тобою вийде 44 градуси. Отже, ми знайшли кут 2. Тепер ми з тобою знаходимо кут 4. Кут 4 дорівнює кутові 2, і вони називаються вертикальними. Далі ми з тобою запишемо, що кут 4 дорівнює кутові 8, бо вони називаються відповідними. І останнім пунктом ми виразимо кут 6. Кут 6 дорівнює кутові 4, мають по 44 градуси, і вони називаються у нас четвертий та шостий як внутрішні різносторонні. Тепер ми запишемо повністю нашу відповідь. Кут 3 дорівнює кутові 5, дорівнює кутові 7 і мають по 136 градусів. Кут 2 дорівнює кутові 4, 6 та 8 і мають по 44 градуси. Завдання виконано, ми переходимо до наступного другого завдання. Дано А паралельно до Б, це січна. Кут 1 плюс кут 2 дорівнює 102 градуси. Знайти всі решта кути. Розв'язок. Бачимо з тобою, що у нас вже дано і знайти розписано. В іншому випадку ти б розписував це все в зошиті. Отже, що ми знаємо? Ми знаємо, що кут 1 та кут 2 називаються внутрішніми різносторонніми, і вони дорівнюють один другому.
Також ми знаємо, що якщо ми їх додамо, вийде 102. А так як вони однакові, то в принципі два однакові кути додати і вийде 102. Як ми знайдемо 1? Нам необхідно 102 поділити на 2. Чому? Нехай ми запишемо, що кут 1 плюс кут 2 дорівнює 102 градуси. Ми знаємо, що кут 1 дорівнює кутові 2. Тобто ми замість кута 1 можемо сюди запхати кут 2. Два однакових кути додаються, у нас вийде два таких кути. Тобто, щоб знайти кут 2, треба 102 поділити на 2. І в нас вийде 51 градус. А так як кути рівні, то кожен з них буде мати по 51 градус. Тепер треба знайти кожні решта кути. Нам не сказали, де є третій, четвертий, п'ятий та шостий, сьомий, восьмий кути. Тому ми називаємо їх так, як хочемо. Нехай я перемалюю в зошит повністю такий самий малюнок, вкажу 1 та 2. Трійку я, наприклад, запишу тут. Четвірка буде в мене тут. П'ятірка, шістірка, сімірка та вісьмірка. І тепер будемо з вами акуратно, як в попередньому завданні, називати кожен з кутів, чому вони між собою рівні, і запишемо в кінці кінців відповідь. Що ми зробимо першим? Ми запишемо, що кут 2 дорівнює кутові 8, і вони мають по 51 градус. Вони в нас називаються вертикальні. Далі ми можемо записати, що кут 1 дорівнює кутові 6, як вертикальні кути. Далі в нас іде пошук всіх решта кутів. Так як ми з тобою тільки що виразили всі 4 кутики, нам лишається п'ятий, четвертий, третій та сьомий. Як знайти, наприклад, п'ятий? Щоб знайти п'ятий кут, треба згадати, що шостий та п'ятий разом називаються суміжними кутами, і в сумі вони дають 180 градусів. Тобто можна записати таке. Кут 6 плюс кут 5 вийде 180 градусів. Чому? Тому що вони називаються суміжними. Звідси, щоб знайти шуканий п'ятий кут, треба від 180 відняти шостий кут, тобто від 180 відняти 51 градус. У нас вийде з тобою 129 градусів. І тепер ми, знаючи цю інформацію, прирівнюємо, кажемо, що кут п'ятий дорівнює кутові четвертому, вони мають по 129 градусів, як вертикальні кути. Далі ми з тобою можемо сказати, що кут п'ятий дорівнює кутові третьому і дорівнюють по 129 градусів. Як такі кути називаються? Вони називаються відповідними. Ну і тепер кут третій, кажемо, що він дорівнює сьомому кутові і мають по 129 градусів як вертикальні кути. А тепер ми запишемо відповідь з усього, що ми щойно знайшли. Ми вкажемо там, що кут 2 дорівнює кутові 8, дорівнює першому кутові, дорівнює шостому кутові, всі мають по 51 градус.
Далі ми з тобою запишемо, що кут п'ятий дорівнює четвертому кутові, який дорівнює третьому і дорівнює сьомому кутові, і всі вони мають по 129 градусів. Завдання ми виконали, тож переходимо до третього. Бачимо з тобою, що теж уже записано є повністю дано. Єдине, що в нас знов не вказано третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий кути. Тобто, давай ми з тобою запишемо 1, 2 вже є, нехай отут буде 3, а тут буде 4. Далі нехай буде п'ятий, шостий, сьомий та восьмий кути. Тепер переходимо з тобою вже до самого запису. Отже, ми знаємо, що кут 1 поділений на кут 2 вийде як 7 до 2, тобто відношення першого до другого кута вийде як 7 до 2. Ми поки що не бачимо зв'язку між першим та другим кутом, але ми точно знаємо, що перший кут дорівнює третьому. Так? Так і запишемо. Кут перший дорівнює третьому кутові, і вони мають по 7х. Чому саме такий запис? Тому що у нас відношення зазвичай в кутиках та й в сторонах виражається саме за допомогою іксів. Тепер запишемо, чому вони рівні. Вони називаються вертикальними. Далі ми з тобою згадуємо, що в дано в нас було також і кут 2, це друга величина, тобто вийде в нас 2х. Далі ми згадуємо з тобою таку інформацію, що третій кутик та другий кутик називаються внутрішніми односторонніми. І в сумі вони мають давати 180 градусів. Тобто, якщо вони внутрішні односторонні, в сумі дають 180, то замість кута 2 ми підставимо 2х, а замість кута 3 ми підставимо 7х. І в нас має вийти 180 градусів. Тепер вирішимо як будь-яке рівняння. У нас вийде 9х, яке дорівнює 180, і звідси х дорівнює 180 необхідно поділити на 9, тобто вийде 20. Якщо х дорівнює 20, тоді в 7 разів більше за нього 7х буде дорівнювати, як 7 помножити на 20, вийде 140 градусів. І щоб знайти 2х, треба 2 помножити на 20, тобто вийде 40 градусів. А тепер ми з тобою повністю запишемо, які кути мають 40, а які кути мають 140. Ми з тобою знаємо, що кут 1 дорівнює кутові 3 і дорівнює 7х, тобто вийде 140 градусів. Далі ми з тобою знаємо, що кут 3 та кут 8 рівні між собою і теж мають по 140 градусів. Чому? Тому що кут 3 та кут 8 називаються відповідними. Далі ми з тобою запишемо, що кут 8 дорівнює кутові четвертому і мають теж по 140 градусів як вертикальні кути. Далі ми з тобою знаємо інформацію, що в нас є кут другий. Кут другий в нас дорівнює 2х, але кут 2 також дорівнює кутові 7, тобто вони двоє мають по 2х, тобто мають 40 градусів. І ці два кути, 2 та 7, називаються у нас вертикальними. І далі ми з тобою запишемо таке.
Кут 2 дорівнює кутові 6, дорівнюють по 40 градусів. Ці два кутики, шостий та другий, називаються внутрішніми різносторонніми. І далі ми запишемо, що кут 2 дорівнює п'ятому кутові, бо вони називаються відповідними. А тепер ми з цієї всієї мішанини запишемо відповідь. Кут 2 дорівнює кутові сьомому, дорівнює шостому кутові та п'ятому і мають по 40 градусів. Тим часом як кут перший дорівнює третьому та восьмому і четвертому і мають по 140 градусів. Завдання ми виконали. На рисунку знайдіть кут 1. В даному випадку нам не сказали, що хтось є паралельним, тобто нам прийдеться це доводити. І в нас немає ні дано, ні знайти, що нам потрібно. Запишемо собі коротке дано. Нехай кут 2 дорівнює 104 градуси, а кут 3 дорівнює 76 градусів. Кут 4 нехай дорівнює 40 градусів. Нам потрібно знайти кут 1. Для того, щоб його знайти, необхідно довести, що прямі А та Б паралельні. Як ми це доведемо? Ми додамо 104 до 76. Якщо ми додамо кут 2 до кута 3, у нас має вийти 180 градусів. 104 градуси плюс 76 дійсно буде 180 градусів. Якщо їхня сума дає 180 градусів, тоді кут 2 та кут 3 називаються в нас внутрішні односторонні. А якщо вони є внутрішніми односторонніми, тоді ми кажемо, що А паралельно до Б. І знаючи цю інформацію, що А паралельно до Б, ми тепер можемо знайти перший наш кутик. Щоб його знайти, треба від 180 відняти 40 градусів, тобто ми з тобою взаємодіємо з першим та четвертим кутом. Ми знаємо, що якщо ми до першого кута додамо четвертий, має вийти 180 градусів, бо знову ж таки вони називаються внутрішніми односторонніми. Після цього ми з тобою запишемо таке. Кут 1 дорівнює 180 відняти кут четвертий, тобто 180 градусів треба відняти від 40 градусів, що вийде в нас 140 градусів. Кут перший дорівнює 140 градусів. І на цьому завдання виконано. Але необхідно записати ще відповідь. У відповіді ми вказуємо, що шуканий перший кут дорівнює 140 градусів. І на цьому завдання повністю виконано. Якщо в тебе є зауваження або питання, я чекаю в коментарях, а також не забувай підписуватися, лайкати відео і переглядати. До зустрічі!